Всім добрий день! У нас, як бачите, сезон дощів. Роботи всі садові призупинені, але так як з садочком все ж таки хочеться контакту, то таки вирішила зробити сьогодні невеличку прогуляночку, може, комусь це буде цікаво. Ось іриси мені дуже подобаються, це такі низькорослі, в мене я сортів не знаю, це з базару, і тим не менш подобається, як вони квітують, і взагалі вигляд кущика, цей лист такий красивий. От, але якісь вони високуваті в мене ростуть, і я помітила, що ось попід трояндами, то взагалі от навіть кущики починають вилягати. Лист витягується і починає лягати на землю, псується, звісно, вигляду немає. Тому я так зрозуміла, що іриси краще всього виглядають на повному сонці, коли їм нічого не заважає. І вони так, і кущик не так високо наростає, і листочок довго зберігається. Гарний і має привабливий вигляд. <laughs> Ну, а листочок, ось на трояндах бачу, вже листочок починає жовтіти, піони, флокси також вже майже жовті стоять. А я ось знову, друзі, підв'язувала плетисті троянди до, ну, в моєму випадку, до сітки, до опор, дивлячись, де вони зростають. Була вже нещодавно підв'язувала і знову понаростили собі гілочки. Я їх ось так просто горизонталю, одразу, типу, як весною, просто, ну, якщо зберу все в один пучок, буде негарно. Ще ось також петунії трішки тримаються. Морозів не було, тому вони не змерзли. І айстри теж ось хоч вже і відквітають квіточки, але ось так десь здалеку, якщо дивитись, то досить привабливі такі плямки або смужки, тому що в мене такі посадки там є і смужками, то досить непогано виглядає. Ну і ось купера сузір'я і досі квітує, хоча це кущик із декількох гілочок, яких я влітку втикнула без всякого коріння. І вже від неї навіть нарізала, ну скільки десь, може місяць тому, може і менше, нарізала від неї теж гілочки і теж повтикала в іншому ще місці, більш затінковому. Ну, експериментую, хочу знати, як вона себе поводить. От, то вона теж там вкорінилась і теж собі квітує. Тому ось делосперма сорту Купера Сузір'я просто невбиваємий сорт, чудовий. А з іншого краю квітника такого ж кольору Вероніка, гарно вони собі перегукуються. Але от передати не можу. Далеко. Ось вона зблизька. Сьогодні так гарно камера передає кольори. Ось так вона і виглядає вживу. І зараз колір такий в неї насичений.
Спеки немає, сонце не випалює її колір, і ось такий от він рожево-фіолетовий. Та й от теж червоніюча енотера, гейхера, квіти ось червоних троянд теж все, все поєднується, переплітається в садочку. Щось спеціально, щось випадково. <laughs> Саме так стається. Ось хоста ланцетовидна ще квітує трішки. І я так зрозуміла, що вона теж хвилями квітує, як троянди, тому що я точно пам'ятаю, що вона вже ж квітувала. От такі прості, проста хоста, прості квіточки, але мене просто зачаровує цей бузковий колір, і ось з айстрою теж поєднується. Дорослі троянди зараз осінню створюють просто оазіси, високі оазіси в квітниках серед молодих троянд першого, другого сезону. Ось, ну а флорибунди, яким три-чотири роки, ось стоять на сьогодні в мій ріст. Звісно, не всі вони ростуть такими високими. І тим не менш, ось я бачу, що в певних місцях плетисті троянди мої такі занадто перекриті трояндами, які на передньому плані. А загущеність то таки не найкращим чином впливає на все послідуюче квітування, яке йде після першої хвилі. Адже на першу хвилю, коли трояндочки всі маленькі, листя ще немає, вони точно що не загущені, бачать достатньо сонечка після, тим більше після зимової обрізки. От, і квітують вони всі просто розкішно. Ну, взагалі, перше квітування – це найголовніше квітування. А тут ці троянди дорослі вже підросли і затиснули мені кущик лаванди. Я ось чекала другої хвилі, я щось не пам'ятаю, в мене попередні роки лаванда квітувала вдруге чи ні, просто не пам'ятаю. От, і я хотіла, хочу його розділити, тому що це ще так у мене один з перших кущів, він уже такий широченький. Теж ось нехай трішки просохне, тому що залізти просто неможливо. І дощі ще, ще передають. От, ну побачимо як, але розділю обов'язково, ще буде тепло, нічого. Розділю, трішки її обріжу. От, а цих, от як це вони, чоловічків я не забирала попередньої зими. І це і знову не буду забирати. Ну, вони недорогі, але хоч будуть прикрашати. Ось ця гейхера мені також дуже подобається. Різні вона має кольори. І ось з трояндочкою гармонійно поєдналась молодим приростом. От, і до сонця досить витривала. Вона дуже багато тут сонця бачить влітку. І подобається мені, як сьогодні виглядають армерії, кущики армерії. Це ось мій самий перший кущик. От, його вже можна і поділити.
І ось е, цей кущик і там ще один я придбала саме цієї весни на базарі, але бачу, що вони дуже добре собі наросли. І, до речі, я вже їх носила туди-сюди рази три, напевно, що за все літо, і нормально вона собі дискомфорту не відчуває після пересадки. І дуже освіжаюче зараз виглядає. Вона ж і вічнозелена, і посухостійка, і місця багато не займає, і <laughs> гарно влітку квітує. Троянди ось собі, бачите, ще живуть своїм життям, ще <laughs> нарощують собі нові пагінчики. А я ось бачу, що папороть моя почала відновлюватися на диво, тому що вона зазвичай вже не відновлювалась осінню. Цьому кущику в мене вже десь чотири чи навіть чотири роки, але він у мене взагалі не розвивається. Ось він, йому спекотно і все. І от він отак до кінця літа він вже згорає і, і все, вже відновлюється аж весною. Ну, папороть так трішки пізніше вона, не ранньою весною, а трішки так пізніше, коли вже добре, так тепленько, тоді вже якось вона в мене починає наростати. А Республіка Монмартр, то дійсно троянда просто шалена. Вона ось, це типу як третю хвилю вона собі наростила. Правда, бачите, не може вона розквітнути, знову почався сезон дощів. У мене якось я помітила цього сезону, що не хвиля, то сезон дощів. Ну, нічого, підемо далі. Айстра це таке, айстра вже відквітає, але все одно плямка є. Очиток ось цей в мене теж уже відквітував, але ще ось якісь окремі квіточки собі має. Тут, бачите, попід трояндочку якісь запоздалі суцвіття ще квітують. А кущик, бачите, розвалився саме цей, тому що я його вчасно не підв'язала, а він вже досить великий. Ну, я його підв'яжу, і ще трішки він мене тут потішить своєю зеленню, тому що зараз вже остання зелень це <laughs> на вагу золота, обрізати ще не буду, поки морозів немає. І ось мій сіянець, що я нещодавно пересадила ліхніса, <clears throat> бачу, почав відновлюватись, тому що він якось у мене зовсім згорів. Ну, нічого, це все вже на наступний сезон буде. Краса. Троянди тут теж молоденькі вже наростуть на наступний сезон. І ось що я зробила, <laughs> що я зробила, це я хотіла сформувати собі отак чупа-чупсом, як зараз модно, ось цей звичайний чубушник. Але в мене, бачите, кущик який. Він дуже старий, і я отак зробила на три пасма, якби то розділила. Щось боялася, щоб гілки не поламати, але ну, це так страшно в мене, як бачите, воно вийшло, тому я все ж таки перев'яжу і зроблю, зроблю просто одне стебло.
А я ще ж була раніше, ось там, бачите, на тій стороні, взялась таки за сітку, підрівняла трішки стовпчики, зробила на одну висоту. От, і зробила рівніше. Ну, треба її ще там підправити, тому що я повністю переробляла зверху. От, і тепер треба підправити, ну, все, що я донизу там кріпила до стовпчиків, і натягнути вже до самого кінця, але ж дощ. Я така була рада, що я вже за неї взагалі нарешті взялась за цю сітку, а то вона там вже висіло мені отак, ну, затінюючу сітку маю на увазі. Ось там ж паркану немає, просто сітка рабиться і, ну, таке. От. А так все ж мені приємніше. Але я не знаю, вже ж діло до зими, можна її залишати на морози чи ні. Але я ось бачила нещодавно теж пані Світлана там е, з Харківщини робила теж собі такий парканчик, тому я таки на зиму залишу собі цю сітку. От. Ну нічого, ще буде, буде час мені її підрівняти. Вже ось там я закрию також той шифер там понизу, якось буде вже приємніше дивитися. І все ж нехай вже краще дощі, ніж морози. Ось бачите, в мене на цьому ліхтарику такі жовті квіточки. І ось там в мене також такі ж самі жовті ромашечки хризантеми. А ось там в мене жовтенька трояндочка інка. І в мене виходить тут такий трикутничок, але теж не можу взяти так оце в один кадр і показати. От. Ну, багато є таких нюансів, які неможливо передати. Ось дуже мені подобається, як імперата виглядає з молодими пагонами Бельведера, досить гармонійно. Ось ці троянди плетисті теж я попідв'язала до сітки всі пагінчики, щоб не махались. Там же ось і палероялька підросла моя, який другий сезон. І... А ця ось трояндочка ближче ще до нас, то вона мені пересортом прийшла, і щось вона більш так іде, як напівплетиста, вона більш як шраб все ж таки. І я все ж таки думаю, що це Ліхткьонігін Лючія, адже Ліхткьонігін Лючія – це саме шраб. І цей кущик в мене якось так себе і поводить, він до плетистої все ж не дотягує. І ось маю я такий цікавий клематис, це купувала як Кірі Канава. Ось у нас в місті я купувала, тому <laughs> таке може бути і пересорт, але я знаю, такі квіти в нього сині, дійсно, крупні. Це друга група обрізки. Він ось так осінню напускає собі з пазух ось такі брунички на квітування саме на наступний сезон. Адже квітує він тільки один раз за сезон, але квітує рясно, весь прям всипаний квіточками. Ем, але тільки один раз. І ось йому вже третій сезон <laughs> закінчується, і він такий в мене малесенький. Ну, якось зовсім не росте.
Отакий цікавий клематис. Бельведери мої черенковані підросли собі трішки за сезон. І шиловидний флокс. Ось шиловидний флокс у мене відновився таки. Я його пізненько ось так обрізала, хоча шиловидний флокс потрібно обрізати одразу після квітування. Це ось такий один із перших моїх кущиків, він вже старуватий. Тут була така маса зверху, і я його ніколи не обрізала. А це я взяла таки обрізала і бачу, він почав відновлюватись від самої основи. От, ну, надіюсь, весною вже буде красивенько. Юка теж на сьогодні така гарна, але вона ось якась зблизька взагалі не фотогенічна. Ну, не передає камера її так, як я її дійсно ось бачу вживу, яка вона красива. Ну, це така звичайна юка нитчата. Гейхера після пересадки вся чудово просто виглядає. От, і вона ще отак пасує там до очітка теж. Ось цей очіток Coral Reef, ну він ще не зовсім забарвився, більш так зелений зараз, але ось ем, делосперма. Це в мене нові сортики, які додалися в мене цієї весни. І ось подивіться, купувались однакові, а різниця, бачите, яка в сортах. Одна зовсім трішки наросла, а друга ого. Так само і обрієта теж купувалась однакова. І ось один сорт, один колір ось так гарно наріс собі кущик, а інший набагато менше. Ось. Але хоч відновилася вона після спеки, ця обрієтка, зазеленіла, от, то весною теж буде красиво. І бачите, не те, що один квітник, а просто одна бадья. І от як сорти себе по-різному поводять. А ось цей очиток дуже гарний, але він у мене якось цієї, певно, що більш отак весною він у мене вимерз чомусь. Він ще трішки забарвиться, буде ще яскравіший. Гліцинія теж ось який гарний жовтий лист. Але він в неї тільки ось, бачите, жовтий, там, де більш на сонці лист був. Тому що там, де в притіненні, то він таки зелений. От. Я вже думала, може, це їй щось не вистачає, що лист жовтий, але ні, я таки бачу, що ось в затінку лист зелений, тому це така реакція таки на сонце була. Так і клематис теж в мене ось з однієї сторони погорів, а з іншої дивлюсь затінковий, а ні, він зелений. А я вже думала, що вони хворі. А я сюди ще щось клематис один додала. У мене один ось є. Він тут е, того сезону я його придбала. Чи поза того, щось я не пам'ятаю вже. Ось, ну він такий маленький прийшов і так собі наростає. Так, і ось ще один додала. Там ж я до шнейвальцера підсаджувала троянду, е, ще одну. Е, Тому цей клематис вимушена була прибрати. Ну, по кольорам він там вже не підходив. Це такий рожевенький клематис Комтес де Бошо.
Ось. Ну, посадила сюди, тому що вже немає місця. Тут наросте ось ця трояндочка, це буде шраб. З цієї сторони вона буде прикривати йому основу кущика. А з цієї сторони він, бачите, як в низинці посаджений. Коренева буде захищена таки від сонця, як бачимо. Тому що для клематиса це важливо, щоб була прикрита основа. Ось прикоренева зона, щоб була захищена від пересихання, тому що коренева в нього теж така по поверхні так іде. А Ваніла Фрайс, я ж кажу, постійно має собі якісь квіти, але так як вона квітує хоч і суцвіттями, але на кінцях довгих пагонів, то вона таки для такої якості вона має таки довше свої квіточки тримати. Але я ж кажу, поки що вона мене тут задовільняє. От, ну а далі ще подивлюсь за нею. Ось, а Антік вісімдесят дев'ять, тут вже просто три метри, і я навіть не можу до неї дістати, щоб, знаєте, стягнути там трішки оці пагони, під, підв'язати. От, ну, тут ще в мене такий уклін зверху вниз, і я навіть драбину і таку поставити не можу. Маю таку велику драбину, але боюся, знаєте. І ось як гарно там дійсно от, ем, Red Baron виглядає. Дуже красиво. Позаду жовтолисний вже такий піончик деревовидний. Дуже так притягує погляд. Жовтий лист і Red Baron також. Дуже сподобались мені також і стрижені форми. Вони дійсно придають садочку якоїсь такої цікавості, знаєте. Ось проста туя була, вона не так все ж виглядала, як стрижена. Якась таки, це все ж таки ізюминка в саду, стрижені форми. Ось цю лаванду поділену взимку я раніше трішки підстригла. Ось, і вона на сьогодні собі красива, компактна. Другої хвилі я тут не чекала і правильно робила. І ось такі кіпарисовики, ну, хвойні взагалі, також сизі, ось такі жовтуваті теж. Ну, мені подобається дуже, як виглядають в садочку. І навіть сизуваті такі іриси, та й лаванда, і сантоліна теж дуже подобаються мені. Ну все, друзі, не буду більше затягувати відео. Трішки я сьогодні пройшлася, поділилася із вами. Може, комусь це було і цікаво, ця прогулянка. Всім до зустрічі!